Ну що? Полковий писар. Який такий полковий писар? Переверни крученко його прізвище. Давай, даю! Землі кілька тисяч літ сидить собі на приспі у вуса посміхається. Час від і від малечою пограється, люльку натопче, казку розкаже. Одне слово мовить наче вузлом Зав'яже, пишається жовтою нивою, милується синім небом, і всіх пригощає солодким медом. Мій народ, бабуся, старенька, одним ніжна бабця, іншим ласкава ненька пахне пирогами, та люби стоком за великою родиною. Доглядає з пайливим оком. Мій народ, дядько, працьовитий, добре роботу робить і хоче добре жити, має сильні. Жінка у хустині була привітною, колись привітною лишилась нині Всього їй досталося і добра, і лиха, а вона в радості гучна У нещасті тиха Мій народ це наші хлопці кремезні, колись такі носили чуби довжелезні Тепер чубів немає, але кожен і без чуба Мучніше від бостей, міцніше від дуба Мій народ це красуні, дівчата, у інших таких мало, а в нас таких багато Червоніють від сліз рожей. По всьому світу, і на чужині в нього виростають чужі діти, чужі землі дарує свій талант, своє вміння, але ж у цій землі лишилося його коріння. Мій народ знову може стати кращим, не заляканим, не затурканим, і не летащим. Усміхнеться братам, і собі самому Чекай на мене. Я тільки до цариці назад. Бо ти хоч царицю бачив? Гарний тютюн був батько. Правда. Дякую. Ай, дурень, ти дурень. І батько твій дурень, і дід був дурним, а тобі народу написано таким залишитися. Танцювала риба з раком, риба з з раком, раком, А Петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Ну й брехун! Дід мій брехун, а ти його переприхав